Поїхали.
Вже півтора року, як я вийшов з своєї доми, зараз на війні. І мій підрозділ рік в зоні бойових дій. Ми стояли 5 місяців під Куп'янськом, 2 місяці в Часів Ярі, і скрізь була Божа охорона. І, як казав мені один пресвітер, дивися, каже, щоб росіяни на тебе охоту не відкрили. Тому що там ж всі шамани піднялися, всі колдуни шаманять, придають українських військових смерті. А ти тут стоїш і зв'язуєш смерть, даби вона не двигалась. Слава Богу, що ніхто не загинув за півтора року з мого підрозділу, і я буду далі продовжувати цю справу. Знаю свого друга, теж його Володя звати, і в його підрозділі вже більше року він в зоні бойових дій, більше року. І в його підрозділі ніхто не загинув. Ось справа священнослужителів на війні — зупинити смерть, і Бог скрізь нам допоможе. Слава Богу за все.